Христос посеред нас. Вітаю, браті і сестри, дорогі друзі. У психології є такий термін, як синдром відкладеного життя. Що він собою окреслює? Те, що людина відкладає своє життя на потім. Для прикладу, має якісь плани. Каже, от ще закінчу, добудую будинок, вже тоді обов'язково поїду відпочити десь з дружиною, з дітьми. Але проходить час, людина добудовує будинок, і за той час з'являються якісь інші вже моменти, які людина знов хоче зробити і відкладає. Відкладає все цю поїздку, відпочинок. Або людина, для прикладу, каже, ще от трохи і вже почну займатися спортом. Ще от трохи-трохи і вже обов'язково почну, але проходить час, і людина не починає займатися тим, що вона планувала. І таких моментів в нашому житті є дуже багато, що ми дуже часто відкладаємо життя на потім. Відкладаємо ті моменти, навіть той похід в кіно, чи той відпочинок, чи той вечір зі своїми дітьми посидіти, чи з дружиною кудись піти, поїхати, чи влаштувати собі якесь свято, хоча зараз дуже важко говорити про якесь свято в часі війни, але психологи радять і це час від часу робити, тому що це є важливо для того, щоб себе підтримувати, мати ресурс до боротьби, ресурс щось робити. Бо якщо ми себе виснажимо, то ми не будемо мати цього ресурсу, цієї сили у собі. І тому цей синдром, він дуже негативно впливає на життя багатьох людей, цей синдром відкладеного життя. Тому маємо розуміти, що життя насправді людини є дуже коротке. І часто вже люди мого віку помічають, що нещодавно тільки діти були маленькі, але зараз вони вже є дорослі в своєму житті. І часто ми десь, можливо, жаліємо, що ми замало часу в той чи інший момент проводили з дітьми, чи, можливо, десь не поїхали з ними на відпочинок, чи не, чи не зреалізували їхні бажання дитячі. Але це вже зараз пізно, тому що діти виросли. І подібно в сімейному житті ми інколи відкладаємо якісь такі моменти, в яких би могли би ми побути разом з сім'єю, чоловік з дружиною, дружина з чоловіком, але ми відкладаємо на потім. Та ще дороблю ту справу, а ще інше. І ми все відкладаємо, відкладаємо, а життя біжить, біжить і біжить. І ми помічаємо, що роки проходять, а дуже часто ті задуми, мрії, вони лишаються незреалізовані. І ми втрачаємо ті цінні моменти в своєму житті. Тому важливо є в своєму житті Не відкладати на потім те, що ми можемо вже сьогодні зробити. Це так само стосується, між іншим, і духовного життя. Часто людина відкладає своє навернення, бажання поглибити своє життя, почати читати священне писання, чи почати більше молитися, чи приступити до сповіді на потім, на потім, на потім. І ми помічаємо, що біжать тижні, місяці і навіть роки нашого життя, а нічого не змінюється. Ми відкладаємо все на потім. А насправді маємо розуміти, що ми маємо тут зараз, тільки те, що ми маємо зараз. Вчора вже нам не належить, завтра ще нам не належить. І важливо є цінувати сьогоднішню мить. Сьогодні сказати близькій людині те, що ти їй хочеш сказати, не відкладати на завтра. Сьогодні ще зробити якусь справу, яку ти запланував, і все відкладаєш і відкладаєш. Найближчим часом вже поїхати до свого приятеля, до якого ти все збираєшся поїхати, але ніяк не можеш поїхати. Не відкладаємо життя на потім, тому що воно дуже швидко збігає. І важливо є розуміти, що тільки тут і тепер ми маємо дійсно справді життя, яке ми маємо наповнювати, в якому ми маємо себе зреалізовувати, в якому ми маємо творити добро, ставати кращими, поглиблювати свою віру тут і тепер. Не відкладаємо життя на потім, тому що воно є дуже цінне, щоб його відкладати. Але живімо тут і тепер, і будемо мати дійсно цю правдиву радість від тих моментів, які ми вже зараз будемо переживати в нашому житті.